Михайло Абрамов, перший номер, восьмий Андрій Кондратьєв, 21-й Дмитро Пиляк, 11-й Микола Садовий. На Романа. І номер 96 послизнувся, але зумів зараз у центр він доставити на 21-го номера. Ну, білі зуміли заробити кутовий біля чужих воріт. Олег Романчук виконує через... Він залишає для партнера. Центральне коло на Піонта. Піон центром і адресується зараз номеру 19 у протоколі. Є без номеру Віталій Старцев. Напевно, під 19 номером Аякса саме він, Віталій Старцев. Якщо я протиснув Коверга, момент може бути у Аякса. Грає голкіпер Михайло Абрамов. Передача низом. Встигає переправити Пиляк на Кондратьєва. Кондратьєв. Пиляк знову. Пиляк, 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 Пиляк. Удар по воротах. І тягне Сергій Бо. Простріл у центр. Рейнджери перехоплюють. Садовий зараз точно на Олега Романчука. Романчук з лівої пробиватиме. Бондар. Садовий. Роман Романчук. Роман Романчук знаходить ми для удару. На місці Сергій Бондар. Олег Романчук другим темпом і м'яча. До штрафного майданчика. Абрамов забрав. Роман Романчук один дотик на Олега. Знову Роман, і він проб'є зараз із правої ноги. Вилучив у суперника, Приходько головою в самісінький центр. Виборюють рейнджери і розраховують зараз на контрвипад. Роман Романчук знову пробиває. Колективу. І Пиляк. Удар низом. Флангом. Коверга підбирає Роман Романчук. Хороший відбір. 3 в 1 може бути. Контрвипад від Рейнджерс. Олег Романчук. Удар, гол. 1-0. Рейнджери відкривають рахунок, забиває Олег Романчук. Пройшла передача на номера 6. Коверга в штрафному майданчику на силу. Ще поперечна передача.
Дяченко, момент! Ні, не заб'є. Абрамов ногу встановив м'яч 22 номер, розіграв через Приходька, той прострілив. Рикошет, виходить Абрамов і голкіпер блакитно-білих м'яча забирає. Приходь. Є продовження на Ковергу. Коверга, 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 Коверга. Кидає голкіпер рейнджерів точно направо Роман Романчук. І зміщення в центр номера 96. Він кількох на собі збирає, віддає на партнера. Поляк відібрав. Поляк, Поляк пробиває. На другий тайм розпочався з голу. З голу номер 2 від рейнджерів Олег Романчук робить дубль. Приблизно 15 секунда по перерві. Рейнджери подвоюють свою перевагу над ФК Аякс. У першому таймі так забивав Олег Романчук після передачі Андрія Кондратєва. Ну і ось зараз зі стартом уже другого тайму. Абрамов. Поляк. Поляк. Пробиває він. Бондар справляється. Максим на партнера віддав тією ж бровкою. І з ударом. Ще буде і з ударом. Тут гол повинен був трапитися. Виглядало все дуже по-гольовому при минулій атаці Аякс. Не порозумів. Аякс вихоплює. Дяченко. Дяченко. Дяченко віддає. Старцев. Простріл. Тут м'яч у грі. Дяченко. Центр. Старцев. Правіше. Коверга. Простріл. Кеп забиває Олександр Піон. Перший гол Аякс. 1-2, п'ята хвилина поперед.
Winning like it's deja vu. Every day winning like it's deja vu. Me tell them time and time again, them still not get it. Me make them recognize the hustle, then respect it. We put the numbers on the scoreboard if we check it. One green, no wanna let this.
Садовий. Поляк. Романчук. Момент Олега. Гол. Рахунок 3-1 на користь Рейнджерс. Олег Романчук оформив хет-трик. Це третій м'яч Олега Романчука. Голкіпер рейнджерів Абрамов ліворуч. У центр. Кондратів. Виборов Білоуського. Момент Білоуська. Білоусько. Білоусько рейнджерів. Романа Романчука. Місце у воротах. Хтось із польових зайняв. Тим часом гол від рейнджерів. Олег Романчук піде низом на Кондратєва, той прострілює. І Роман Романчук відгукнувся результативно. Рахунок 4-1.
None at all.
None at all.
Гол забивають знову рейнджери. Відповідно, у Аякса вже з'явився четвертий у меншості.
Every day winning like it's deja vu.
П'ятим. Ні, все-таки назад повертається Олександр Піонта.
None at all, it no matter what you say or do.
Кондратів. Роман Романчук. Суперник чисто грає.
Money is an everyday
Передачу і м'яч у сітці. М'яч у сітці. Гол номер 2. Гол номер 2 забиває Аякс. Вар переглянуто. Гра поновилася. Голу не було зараховано голу Аякса, а рейнджери, розігравши стандарт, організували власне взяття воріт. Уже 1-5 на табло. Піонт, удар поворот. Олександр Приходько. Піонт і знову він. Піонт. Пробиває. Парирує голкіпер. Кеп знову він. Пробиває низом цього разу. Голкіпер реагує. Добивання не буде. Абрамов забирає. Абрамов. Удар від п'ятірки Аякс. На місці гол. Кіпер гол із власної половини поля проводить Олег Романчук. Це шостий гол для рейнджерів. Рахунок 6-1 на користь рейнджерса. Олег Романчук робить покер. І зрештою в тій же гонці бомбардирів виходить. Загалом, якщо знову пригадати і подивитися на ті прізвища голеадорів вищої ліги, лише уявімо. І в цьому ми переконуємося вже з перших турів. Від Олега Романчука. Піонт нав'язав достатньо боротьби, аби м'яча перехопити. Поперечину грає. Старцев. Коверга. Старцев. У ближній низом. Голкіпер реагує і там Олександр Приходько. Він правою бровкою. Проходиться передача Дяченко в штрафному майданчику. Простріл. І від ривок Олега Романчука. Тут ще Коверга. Фол атаці. Фол атаці. З боку 10-го номера Рейнджерів. Шостий номер. Максим Коверга. Він проти Михайла Абрамова. Свисток. Розбіг Коверги. Коверга. Коверга низом. Гол. 2-6 маємо на табло. Максим Коверга.
І ще одна спроба буде від шостого номера. Голкіпер уже кілька кроків уперед робить. І свисток. Коверга. Коверга. Знову забиває і в той же кут. Класно реалізує дабл пенальті Коверга. Обидва. Обидва дабл пенальті у той же кут. Дуже здорово. Двічі перехитрив Михайла Абрамова Максим Коверга. І, до речі, у всіх трьох забитих голах Аякса сьогодні бере участь Максим Коверга. Бере участь Максим Коверга. Двічі забиває і також віддає асист на кепа Олександра Піонка. Ще четвертий. Рейнджери поставили блок. Рейнджери сьогодні здобудуть три очки. Але не пропускали, звичайно, на заключній хвилині. Після двох реалізованих дабл пенальті Максимом Ковергою, а фінальний рахунок 6-3. З таким рахунком 6-3 рейнджери обігрують Аякс.